Всім доброго дня! Сьогодні в нас прикраси від харківського виробника. Ми будемо дивитися прикраси з кубічним цирконієм. Сподіваюся, що вам сподобається підборочка. От, в принципі, в магазинах таке зустрічається часто. Такі, такого плану прикраси. От, ціни мінімальні, <laughs> значно дешевше, ніж в магазинах. От, і за кордон висилаємо. Хто бажає, то, будь ласка, пишіть Viber, WhatsApp, Telegram. Свої контакти я залишу. Хочу почати з каблучки у розмірі дев'ятнадцять і п'ять. Щось я за звичкою дістала кільцемір, як наче я не довіряю інформації, вказаної на бірочці. Тут у нас прозорий фіаніт дев'ятнадцять з половиною, чотири і шість вага, каблучка називається Майя. Тут фіанітик типу ось так, набік. Ну, така трошечки незвична форма. Ну, це, ну, із серії тих моделей, яку треба міряти, щоб зрозуміти, як вона сидить. От, бо з цього боку у нас завітушечки, а з цього камінчик. Ну, досить отак зроблено креативно. шістсот п'ятдесят гривень вартість каблучки. Ось така. Вага чотири і шість, дев'ятнадцять з половиною. Йдемо далі. Далі у розмірі дев'ятнадцять і п'ять так само квіточка з ім'ям Адель. В неї вага два і сім. Маленька ось така. Білі. У нас фіаніти скрізь білі, в цій е, посилочці немає у нас кольорових, на жаль, можливо, пізніше. Думаю, ми з вами, якщо вам сподобаються ці, то попросимо кольорові фіаніти, якщо ви за ними скучили хоч трошечки. Е, вартість нашої квіточки Адель чотириста двадцять гривень. Шість камінчиків. Ну, така вона, типу, як асиметрична, як так, намальована <laughs> просто. Таке враження, що просто намалювали так на аркуші від руки і все. Утверджено. Ну, от, сподобалась така ідея. Сподіваюсь, розмір підійде дівчаткам, які такого плану люблять. Браслети в нас також будуть. Я думаю, що без цього ніяк. Давайте все-таки подивимось браслетик. Є в мене довжиною, все одно щось хочеться мені перевіряти, дев'ятнадцять і два з вагою вісімнадцять грамів. От тут можна на ті ж два міліметри його коротше застібнути. Такі квіточки з фіанітиками.
Красиво виглядає на руці. Такий замочок. Як, я вже заплуталась з цими назвами замочків. Його називали е, коробочкою або замочок, як в часах. Але потім, е, наче, що коробочка тут трошечки інший був замочок. От. Ну, застібайся. І не карабін. У середині, середині квіточок фіаніти білі, срібло таке трошечки темнувате, ну просто воно не чорне, просто таке сіре, не, не світле. Красиво виглядає. вісімнадцять грамів вага браслету, звати його Зоряна. дві тисячі сто гривень вартість браслету. Ось такого. вісімнадцять грамів вага. Ой, наступний класний. Його звати Калина, двадцять два з половиною грами, дев'ятнадцять сантиметрів довжина. Цікаво виглядає. Тут такі, типу, як завітушки-метелики і така квіточка. Якраз до нашої каблучки, мені здається, він би підійшов. От. Розмір немаленький. дев'ятнадцять. Ну, в принципі, на мене трохи великуватий. Я думаю, він буде на свій вісімнадцять або десь на сімнадцять і п'ять зап'ястя. Такий красивий. Трош, трошечки більше сантиметру. А, сама найбільша ширина. Так, ось така наша калина. Вартість браслету дві тисячі чотириста п'ятдесят гривень. Далі ось такі цікаві сережечки, яких звати Франсуа, вісім грамів. Тут такі, типу, як квіточки, і під ними фіаніт. Ось так переливається. Така незвична модель, цікаво вони виглядають. вісім грамів вага, тисяча двісті п'ятдесят гривень вартість. два сантиметри діаметр. Такий сірий колір, він і не, і не сильно темний, і не сильно світлий, от як срібло.
Ось такі цікаві сережечки. Далі в нас ось такі незвичні метелики, типу як подвійні сережечки. Вага сім з половиною грамів, тисяча чотириста гривень вартість. Ось така тут цікава нижня частинка. Вони, в принципі, цікаво виглядають. Якщо фото на вушку треба, напишіть, я зроблю. На сонечку будуть красиво-красиво переливатись. Ой, далі класний браслетик зараз покажу. Його звати Нінела. Як придумають. От, я б його назвала чешуя <laughs> дракона або, або щось таке. Він довжиною сімнадцять з половиною сантиметрів, двадцять три грами вага. Красиво виглядає ось такий замочок. А, треба трошечки підтиснути буде. Тому зробимо. Ось, візерунки красиві. Мені на руці він дуже подобається. Цікавий такий. Без камінчиків, без нічого, з цікавими такими елементами. Вартість браслету дві тисячі шістсот гривень. Ось такий браслетик. Ну, це такий він, мені здається, модний. Далі ось така цікава каблучка. Онисія чи Онистя, я щось не зрозуміла. шість і два вага, дев'ятнадцять з половиною розмір. Тут також квіточка. сімсот п'ятдесят гривень вартість. Ось така тут красива боковушечка. Ну, цікаво вона зроблена. Так, у нас все або з камінчиками, або просто срібло. До наших красивих сережок-метеликів у нас є браслетик з такими ж красивими метеликами, незвичними е, такими елементами. Ну, він якось незвично зроблений, незвично виглядає. Нестандартний. Красиві такі бабочки.
Ось така застібочка. Вага браслету дванадцять грамів, дев'ятнадцять сантиметрів довжина і ширина нашого крилатого звіра шістнадцять-сімнадцять міліметрів. Ну, трошечки як він крупніший, але сережки також не дрібні, там сім з половиною обидві сережки. Браслет тисяча сімсот гривень вартість. Ось так позаду. Такий цікавий, він приємний. От, ну, я б подумала б його <laughs> лишити собі, якби був мій розмір такий цікавий. З фіанітами на літо. Нічого би ні. От ви скажете, фіаніти, таке тфу. А ви знаєте, якщо загубиться фіаніт, то вам його любий ювелір поставить, і ви можете навіть не, не переживати. Проте, якщо забуде, за, загубиться камінець там з якогось дорогого браслету, типу з гранату, то ваше ж серце на, на хвилинку стане. Ой, не дай Бог, звісно, це все такі дрібниці. Але реально, коли я губила камінці, пам'ятаю своє відчуття. А фіаніт п'ять минут, сто чи двісті гривень, і він вже стоїть. Ну, тут у кожного ювеліра свої ціни, то таке, але я маю на увазі, що це легко виправляється, якби все було так легко. Я б хотіла сказати, що з такими речами мінімум стресу, тому що ти за них не переживаєш. Далі браслетик дев'ятнадцять сантиметрів, щось вони мені всі дев'ятнадцять, але такі довгі відчув, ну, кажуться. От, який я назвала, хоча, в принципі, ну, трошечки запас є, але могла б так я носити. Так, ва... Так, Всеслава, так чи ні? вісімнадцять і вісім вага, дев'ятнадцять сантиметрів довжина. Я б його назвала якийсь типу е, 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 какао-боби або щось таке. Бачите, така форма цікава. І красивий замочок. Також без срібла. І вартість нашого браслетика дві тисячі двісті п'ятдесят гривень. От такий красивий. Вага вісімнадцять і вісім. От він крупний. Прям крупний-крупний. Так, ще трошечки у нас каблучок. Наступна каблучка сімнадцять і п'ять, три чотири з красивим ім'ям Маргарита. Тут ось верхня частинка з камінцями, а нижня типу крапельне срібло. сімнадцять і п'ять, От вага три і чотири. Маргаритка, маргаритка. А, тут більше, ніж сімнадцять і п'ять, десь сімнадцять і сім. А так, а так, наче сімнадцять і п'ять, не зрозуміло. Ну, орієнтовно сімнадцять і сім все-таки. Так, наша маргаритка п'ятсот п'ятдесят гривень вартість. Далі браслетик від дев'ятнадцяти з половиною до двадцяти одного, але він таке враження, що трошечки як маломірить. Тобто, може, навіть і від вісімнадцяти з половиною. От через свої елементи вони як трошечки вкрадають розмір. У мене таке відчуття, такий незвичний у нього дизайн. Так. одинадцять грамів вага, тисяча шістсот гривень вартість. Ось такий стильовий. Тут сантиметр, е, ширина його. Цікаво, чи бувають такі кольє? Да? Так на шию. Раз, і ви Клеопатра. Мені здається, красиво було кольє. Далі каблучка у розмірі дев'ятнадцять і сім. Ось такі квіточки з фіанітами Наталі. п'ять і вісім. Так, нетелі, нетелі. І це в нас вартість. Щось я трохи загубилася. Ага. Так, вага в нас п'ять і вісім, сімсот п'ятдесят гривень вартість. Ось така. Ага, одна, у мене їх дві, а друга в розмірі дев'ятнадцять і п'ять. А це двадцятий розмір? Так. Ні, це двадцятий також. Що воно? Бачите, як класно, коли є кільцемір. Це дев'ятнадцять і вісім, але, але все одно двадцять. Коротше, вони обидві двадцять. От такі однакові вони. Ця як трохи менше, мені здається. п'ять і вісім, і там п'ять і вісім. Ну, але десь наче є.
Ну, очима ніби одинакові. Так, ви на мене не звертайте увагу, я <laughs> насолоджуюсь процесом. Шукаю е, щось, що не співпадає. Так. По сімсот п'ятдесят гривень вони у нас Наталі. Далі у розмірі вісімнадцять, трошечки така е, дитяча каблучка, я б сказала, е, розмарі. Е, вісімнадцятий розмір, три грами вага. чотириста гривень вартість. Трикутний тут фіаніт. Фіаніти скрізь білі. От такі прозорі, точніше. Кольорових, на жаль, поки немає. Далі маленька каблучка під назвою Тюльпан, шістнадцятий розмір, два і чотири вага, мені не налізає. чотириста гривень вартість. Ось така ніжна. Ну, ось це точно дитяче, тут нічого не скажеш. Вона красива. Далі браслетик ось такий з цікавими листячками всередині. вісімнадцять і п'ять довжина. Красиво він виглядає. двадцять з половиною грамів вага. дві тисячі чотириста гривень вартість. Дуже красивий цей, як повсякденний варіант. Так, до годинничка. Ширина браслетика два сантиметри всього, але він, ну, не, не виглядає дрібний. Так, у нас з вами ще є красива каблучка. Раніше я так такі любила, зараз вам покажу. О, і назва така «Весна». Красна. Вона така приємна, прям мені розмір подобається. Красива. сім грамів вага, сімнадцять і п'ять, але мені так кайфово, на мій сімнадцять і два. Так, наша весна. Вага сім грамів, тисяча гривень вартість.
три і два е, повністю. Така цікава. Блискучий такий. Зігзаг із квіточок. Мені дуже подобаються такі. Цікаво, бувають у різних кольорах. Так, і ще в нас буквально трошечки прикрас. Каблучка вісімнадцять і п'ять, сімнадцять і п'ять, дев'ятнадцять і п'ять. Розміри. чотири і один. Так, виглядає ось така квіточка. Така смішна назва. А може не смішна. Так. І вартість шістсот гривень. По шістсот гривень. Раз каблучка, два каблучка. Ось ця може менше, вісімнадцять і п'ять, нам би її ще перевірити. І сімнадцять і п'ять. Ну, така у нас історія, тільки я їх не так вділа. А, їх можна як хочеш вдягати. От. Такі квіточки, хвостик, хвостик. Що у нас з розмірами? Ну, тут вісімнадцять і п'ять є, тут дев'ятнадцять і п'ять є, значить сімнадцять і п'ять також є. Все добре, хоча б тут. Знаєш, ви вже втомилися мене слухати, але в мене ще трошечки прикрас. На жаль, нема, ну, щоб на наступне відео відкласти, хоча можна було б це раніше зробити. дев'ятнадцять і три або дев'ятнадцять і вісім, двадцять чотири грами, браслет Карнавал. От вам карнавал. Скільки я сказала? двадцять чотири грами. Він такий широченький. Чого карнавал? Бо може на маску нагадує, не знаю. Ось так виглядає на руці. Десь, я думаю, приблизно на зап'ястя вісімнадцять, може сімнадцять і п'ять буде також нормально. Тут ось такий замочок. Так, і браслетик Карнавал дві тисячі дев'ятсот гривень. Він крупний, двадцять чотири грами. З красивими фіанітами.
Сережечки, я би сказала, що вони на любителя, але ж це просто срібло. Тут ось така петелька, вони не закриваються. три і два вага, вазер... Я вже нічого не бачу. Коротше, просто сережки ромбі, ромбики. чотириста гривень вартість, три і два вага. От, у мене їх є дві пари. Ось такі ромби, глянцеві, красиві. Трошки мене видно. Півтора сантиметри висота. Ось такий, як подарунковий варіант, може. Ну, якщо дитині, то краще би, щоб закривалися. Але бачите, вони типу такі, як притиснуті донизу. І плюс, якщо дитині, можливо, цей штифт, мені здається, товстенький. Якщо на дитину, то я думаю, там має бути тоненький, ну, не такий крупний. Що ви зрозуміли мою думку, не, <laughs> не для дітей. Так. Далі каблучка Сара. Сара Мішель Гелар мені подобалась в дитинстві. Та й зараз подобається. Що, що нас змінює? У нас нічого. Час іде, а ми ті самі всередині, що й були раніше. дев'ятнадцять з половиною розмір каблучки. Це Баффі переможниця вампірів. Може, може хтось раптом побачив, тут мого віку небагато людей, але у наш час, коли ми були, то по телевізору її показували. Так, п'ять з половиною вага, дев'ятнадцять і п'ять розмір. І наша Сара шістсот гривень вартість. Три камінчика. дев'ятнадцять і п'ять. Можливо, хочеться щось меншого розміру, то ви напишіть, ну, щоб на наступного разу, може, я спробую взяти щось меншого розміру, якщо є таке бажання, ну, такого ж типу прикраси. сімнадцять і два, сальса. Ось така каблучка, три і вісім, сімнадцять і п'ять то брехня. <laughs> Я перевірила, сімнадцять і два, може навіть сімнадцять, а тут, а тут, не знаю, зараз також подивлюсь. Так, сальса, де вона в мене?
п'ятсот п'ятдесят гривень. Красива каблучка, вага три і вісім. Тут також сімнадцять і два. Вони однакові. сімнадцять і два, сімнадцять і два. За кільцеміром, але ж вони широкі. Може, вони теоретично, я точно не впевнена, але можуть підійти на сімнадцятий. Гостренька така назва. Далі. А далі що? А далі в нас останній браслет. І все. І я вас відпускаю. Ура! І так сталося, що браслетик найкрутіший, але... Так, Айвенго. Айвенго двадцять грамів, сімнадцять... Ой, боже, та ще мій розмір, дівчат. Боже, боже, яка краса. А, а що він нам... <laughs> Він у мене не сходиться, боже, це прикол. Зараз я його вдягну. Якщо він на мене зійдеться, дівчата, я не знаю. Ну, тут через те, що замочок, ой, такий, це треба, щоб хтось чоловік на роботі. Дівчата, він мене з, з цей сковав. Я не знаю, значить, на який розмір він підійде. Це я, значить, з ним спати буду. Знаєте, тут типу такі, як м'ячі. Я спочатку хотіла сказати колорадські жуки, потім гарбузи. <laughs> Нехай буде м'ячі. Не ці, не гарбузи, а кавуни. Чи все-таки тиква, як тиква, да? Таке воно щось. Я вже вибачаю за мою мову, я так розмовляю, я так люблю. Але я реально його не можу зняти. Булька! Ой, зараз буду кицьку просити зняти цей браслет, дівчат. Я просто хочу вам довжину сказати. Так, технічна перерва. Зняла з горем пополам, вже тут і на допомогу кричала. Тут, знаєте, сімнадцять вказано, але по факту шістнадцять і вісім. Ну, тобто тут немає сімнадцяти, того я його, я його вдягти, ну, ви все самі бачили, в принципі, не буду вже коментувати. Ось такі шарики. Браслет з колорадськими жуками також не бачила. Але реально він прикольний, чесне слово. Так, тепер давайте до цікавого. Він, е, так, назву ми сказали, сімнадцять, е, це ми зрозуміли, двадцять грамів вага і вартість дві тисячі п'ятсот гривень.
Чого ми тільки вже з вами не бачили? Яких прикрас тільки не бачили. Це, знаєте, у деяких людей є фобії до таких штук. Сподіваюсь, вони мене не дивляться. А то точно <laughs> повідписуються. Ну, такий в цілому прикольний. Зато, якщо в когось така буде фобія, то до вас з таким браслетом ніхто не підійде. Ще раз. Ні, вдягати більше я не буду, не буду. А то мені ніхто не хотів допомогти його знімати. Мені, знаєте, якби ще пів сантиметру і було б нормально. Його то вдягти реально на шістнадцять, але важко зняти. От, так він в цілому прикольний. Ось така у нас сьогодні сумна історія, як я не могла вибратися з браслетом. Всім дякую за увагу, бажаю вам гарного, позитивного вечора. Нехай все у вас буде добре. Дякую, що залишаєтеся зі мною. Сподіваюсь, вам сподобалась така підборочка. Це не натуральні камені, але це одно срібло, це все одно наше срібло, наше харківське срібло. Давно у нас такого не було. Тож, будь ласка, підтримайте, напишіть ваш коментар. І там будемо дивитися, бо, <laughs> на жаль, якщо реакції не буде, то прикрас таких у нас також з вами не буде. Дякую, що залишаєтеся зі мною. Всім гарного вечора. До побачення.